Боротьба – те, на що пристали українці 24 лютого 2022 року. Тож ми продовжили популяризацію відповідальності. Ми спостерігали, як відповідальність стає нашою національною рисою. Плекається з дитинства. Немає віку, статі, національності та кордонів. З 2021 року ми навчали українців бути відповідальними, оскільки це наше майбутнє і нам його будувати. Відповідальність – це про здоров'я, сім'ю, громаду, країну, планету, роботу, безпеку, соціум та розвиток. Ми розшукали однодумців по всій Україні, показали на практиці, як формувати відповідальність, говорили про молодіжну політику, інклюзію, екологію, урбаністику, загрозу в соціальних мережах, важливість домедичної підготовки та вчили захищати свої права. Завдяки співпраці з медіа ми розказали про це всій країні, щоб надихнути інших поширювати культуру відповідальності. Ми давали рекомендації та корисні поради на актуальні теми, чи доречно святкувати під час війни, як підтримувати фізичне здоров'я під час війни та як спілкуватися з людьми, які втратили близьких. Ми провели всеукраїнське опитування «100 вчинків відповідальних громадян» і презентуємо його підсумки. Пам'ятайте, що відповідальність – це турбота. Будьмо відповідальними.